Усім привіт! Я Оксана Гроза і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з моєю подругою, парф-подругою <laughs> Оленою. Олена, правильно, чи Альона?
Так, так.
Як, як тобі більш подобається?
Е, чесно кажучи, в залежності від е, часу, я іноді е, як Олена, іноді як Альона кажу. <laughs>
Як я, Ксенія, Оксана, як вам більше подобається?
Так.
Так ось, сьогодні ми вирішили протестувати декілька ароматів, підробка і оригінал. В мене Tom Ford Тосканська шкіра.
О.
Так, оригінал з підробкою.
Угу.
І ось тут буде цікаво, тому що мені подарували ось такий від Levant, але я не знаю, чи то підробка, чи ні. І в мене ще була ось така підробка. Це Франсис Куркджан, звичайно, Бакара Руж. В мене був оригінал від Levant. Я користувалася декілька років поспіль. Я обожнюю цей аромат, це мій найулюбленіший, на мені він дуже гарно відкривається. Але зараз нос Олени підкаже, чи то підробка, чи ні.
Слухай, я боялася, що це будуть сліпі затести, і я маю буду така, так, це оригінал, це точно не оригінал. Думаю, господи, <laughs> а якщо я облажаюсь?
Це, це я просто хотіла таке коротесеньке відео зняти, тому що а, дійсно інколи роблять таку підробку, а, яку майже не відрізнити від оригіналу. Але що відрізняється, звичайно, це ольфакторна ось ця пірамідка, яка поступово розкривається на шкірі. Знову ж таки, в нас різна шкіра, вона зовсім по-різному а, контактує з ароматом, навпаки, аромати по-різному контактують з шкірою, і дуже важко ось відрізнити.
Так. Е, Я згодна, а знаєш, е, дуже часто ми е, бачимо, відчуваємо аромати на інших людях вже там протягом деякого часу, так, і часто ми ловимо їх шлейфи. Наприклад, я коли їжджу в метро, навіть коли на роботі з клієнтами працюю, то ну, я завжди всіх обнюхую, так, завжди щось питаю, і я завжди так намагаюся, ага, так, оце схоже на те, це, це схоже на те. І дуже часто, наприклад, мені там кажуть, я думаю, м, це щось схоже на, там, наприклад, на Kilian, да, от Angel Shares, такий дуже популярний профіль.
Угу.
А мені кажуть, ой, та це в мене там щось, якась наливайка. Ага, і ти такий, хм, схоже, ні. Або, наприклад, дуже часто приходять от там з ароматами Zara, а, які теж за мотивами, да, вони надихаються іншими брендами.
Угу. Да. Типу як фланкер, фланкер на фланкер.
А, і я завжди так, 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 так.
<laughs>
І це завжди дуже-дуже цікаво.
Угу.
Тобто, так, м, так, ну, а, а ця славнозвісна Кіркі, і всі, і всі, це, знаєш, так, сім'я Кірки, так?
<laughs> О боже мій. Це мій парфжах. <laughs>
Так, це така Кіркі Family. Тобто, от я часто йду так, це начебто Кіркі, але з якимось там підтоном.
Значить, можливо, це щось там, от, наприклад, як Монталь Мансера, вони роблять як кірки, але з таким якимось там хлібним підтоном.
Угу.
Ну, тобто це така дуже цікава гра.
Угу.
Там красиво треба наносити.
Да, ми сьогодні ось такими пір'ячками. До речі, ми зараз знаходимося в ательє моєї подруги, ательє Likaf Бренд з Анжелою.
Мгм.
Вона там на фоні вже шиє, шиє нашим хлопцям амуніцію. І ось зараз на нас вироби від Likaf Бренд в українському стилі, що, до речі, вже з якого з чотирнадцятого року а, великої популярності, да, набули.
Набуває, да. Я думаю, що я з цим вже піджачком не, не розстану.
<laughs> Да, дуже гарні.
Неймовірно красиво.
Приходьте до нас в ательє, заходьте на сторінку, я залишу всі посилання під цим відео і будемо раді бачити вас і в ательє, і просто приходьте на каву, поспілкуємось. А ми почнемо.
Давай.
Так, давай спочатку, давай спочатку з оригіналу, щоб розуміти, <laughs> з чим рів...
Угу.
ну, порівнювати.
А ще от з наших з тобою зустрічей я розумію, що ми доволі по-різному сприймаємо аромати. От, е...
Да, до речі, цей аромат на нас зовсім по-різному звучить, тому що, так, даю тобі пір'ячка, мені, бо на мені це дуже гарна шкіра, це нібито кажанка на голе тіло, це такий гранж, це бунтар аромат.
Угу. Угу. О, боже мій. <laughs>
І потім виходить малинова кислинка, трішечки жасмина. І я відчуваю тут ще трішки, зовсім трішечки анімаліки. Я з анімалікою, ну, не лагоджу. <laughs> В мене досі такі складні а, відносини. Але тут анімаліки зовсім трішечки, вона не свербить.
Угу.
Ось, і мені дуже подобається.
Бачиш, от, а, а я, наприклад, ніколи не можу зазвичай от ці фрукти розрізнити. Тобто для мене це навіть не шкіра, тому що от коли...
Це, це, це не фрукти, тут ягода.
А, ну от, а, ягода, да. От коли ти кажеш, що це кожанка, да, от для, для мене от шкіра це от як кірзачі, тобто от це такий аромат. А, а тут для мене більше, мабуть, замша, оце такий замша, нубук, оце делікатне, да, відчуття.
Угу. Делікат, делікатна така.
От, да, от якщо шкіра це щось таке, от, там от вона скрипить, вона така міцна, то тут ніби ти проводиш рукою по чомусь ніжному.
Угу.
І я відчуваю трошки смолистість. От для мене, ну, я не відчуваю ніяких фруктів, ягід. От для мене це така замша, ніжна, а, і трошки таких солодкуватих, таких глибоких смол. От таке.
Тобто ти, ти солодких, да, відчуваєш?
Так, вона для мене солодка.
Ем, я забула, що тут <laughs> амбра чи не амбра, що тут є. Але для мене це, це сто відсотків шкіра і трішечки, трішечки кисленький такий е, малиновий мускус.
М, така, знаєш. М.
І десь там повз проходив жасмин.
Ось це я відчуваю.
Такий, звісно, аромат, скільки йому вже років, це така знакова композиція, і скільки було на нього реплік, скільки він надихав. І, ну, це вже відчувається, що це аромат не цього десятиліття, так? От це вже така кла-, це вже класика.
Угу. Мені дуже подобається, до речі, цей флакончик ми з моїм чоловіком розношуємо.
Угу, клас.
В цьому він зі мною як згоден, не згоден. Він так само полюбляє Tom Ford шкіряний, ось цей Black Orchid Tom Ford, да.
Мгм.
І ще Olfactive Studio, Violet Shot, Flashback in New York. Тобто йому подобається, коли я приношу якісь семпли або повномірки шкіряні, такі трохи, трохи унісекс, трохи з мускулинним натяком. Ось так.
Е, да, добре, ти, ти можеш е, дивитися розкриття на жіночій шкірі і на чоловічій шкірі, тому що це прямо якщо препарат.
Угу.
До речі, стосовно Black Orchid, от така порада, спробуйте її, от коли буде літо, таке вологе, дощове літо. Прямо от один-два пшика, і це така краса неймовірна. <laughs> Я саме от коли нанесла її такому дощом, плюс тридцять, дощ, вологість, я нанесла, просто це краса, просто ну, вмерти.
Угу.
Мгм. Так, дякую.
Так, говори голосніше, <laughs> я тебе прошу.
<clears throat> Да.
Бо а, на фоні дівчата, дівчата говорять, і їх дуже це чутно.
Угу. Да, зрозуміло.
Так. Ти, ти собі відкладай кудись сюди.
Так. Угу.
Так, тепер ми беремо а, <laughs> підробку. Я думаю, що в Україні дуже-дуже ізвісно, як буде.
Не будемо робити їм рекламу. <laughs>
Да, рекламу не будемо робити, але всі знають, багато з кого, хто з блогерів робив їм рекламу, і я так само.
А,
Да. А, <laughs> да, це вони.
так, да.
Це вони. Ой, це зря. <laughs> Два пшику зробила, бо вони ядрені. Так, тримай.
Так, добре. М. Е, Добрий день, кірзачі.
А ну. <laughs> Да. До речі, що, що ти скажеш? Чи схожі вони тобі?
Ні. Ти знаєш, якщо оце така картина, от якщо це картина маслом, то це така от графічна робота за мотивами.
Ой, а зараз який гарний тут.
Ні, от отут от, да, от знаєш, якщо це такі от плавні лі-, такі плавні лінії, він, то це от квадрат, квадрат.
Топерний такий. Да.
М, от, е, я не відчуваю цієї шовковистості, цієї замші, я не відчуваю цієї смолистості.
Рубаний такий аромат.
Тобто оце от шини.
Це мені шини, кірзачі, це Майдан <laughs> для мене.
М.
чотирнадцятий рік. Ні, ні, тринадцятий, тринадцятий рік.
Хоча, зна- знаєте, такі шини не, не палені, а ось такі, коли ем, огромна свалка чи шиномонтаж, ось цей.
Так, або от коли спека, цей тормозний шлях, от коли от нагрівається оця шина, правильно я кажу шина, так?
Угу. Угу.
Коли вона нагрівається і віддає оцей свій такий гіркуватий аромат.
Угу.
І трошки є така кислинка, да, отут от я трошки ягідну кислинку відчуваю.
Тобто він, він тобі яскравіше.
Хоча
Давай ось так, я трохи на це.
він якось топорніший, знаєш, ніби ми пройшли всі стадії цього такого первинного, цього такого, те, що так от, тебе обминає, те, що тебе так от загортає, і відразу...
Отут, до речі, послухай, оригінал, тут, до речі, виходить зараз жасмин.
Ну, я жасмин так не дуже ловлю в композиціях. Для мене жасмин – це завжди такі от білі квіти, от такий от е- напор, коли білі...
В мене просто, в мене просто колись вдома був, я купила за <laughs> рік до війни, влітку, а в мене вдома стояв жасмин. І він а, настільки походив на всю кімнату, це так гарно було.
Стосовно жасміна, от це був жасмін, це, чи це був наш чубушник?
Це, я не знаю, до речі, бо, е, Боже, я пам'ятаю, що це як домашній жасмин.
Тому...
І він дуже схожий бушник.
Да. Да, оце чубушник, тому що ми багато, вони такі великі, великі кущі, такі доволі великі квіти.
І він, він в'ється.
Ага, ну в різних, тут треба, коротше, дивитись, тому що а, справжній жасмін – це ж ліана.
Угу.
А він росте саме в теплому кліматі.
Угу.
Зараз не згадаю саме де. І от коли ти там побачиш його на фотографіях, у них такі навіть такі маленькі квіточки, вони з видовженими листочками. А наш чубушник, він такий от має, як такі от великі квіти, він такий більш великі квіти.
Витяг.
Ну, я тобі покажу. А,
Це була така витягнута квитка, витягнута і такі.
А це, можливо, ще, до речі, була жимолость.
Якась разновидність.
От жимолость, вона часто плететься, в неї неймовірний аромат, вона от в моєму рідному місті, вона коли квітне.
Угу. Ну, пах мені <laughs> саме жасмином.
Да, ну, це от варіація цих всіх білих квітів.
Угу.
Але ж, наскільки я пам'ятаю, от рі...
Ось, нарешті він якось вивітрюється з цього пір'ячка і стає більш таким ніжнішим.
Да. А, мені здається, я колись читала, що от у нього є різні варіації, і вони можуть трошки по-різному пахнути.
Mm.
От десь більше така солодкість смоли, десь більше будуть е, такі от, як така шкіра кірзачі.
Mm.
Взагалі от цікаво було б навіть, ну, треба буде почитати по цьому.
Так, що я скажу по цьому аромату? Я його носила, ось цей <laughs> підробку цю, і на мені він монотонно звучить, тобто кірзачі і все. Я, і трішечки зовсім кислистості. Ну, то, тобто, Монотон, і все, ніяк не відкривався.
Угу.
Тут спірічка, він просто став а, трішки ніжніше.
Да.
Знову ж таки, а, шкіра у всіх різна, і по-різному буде звучати цей аромат. Тому що тут він, спірічка стає ніжніше, і е, з'явилася кислинка.
Угу.
Все. А тут, все, звичайно, мені більш подобається, він неймовірно ніжний.
Да.
Це така ем, не просто кожа, тут кожа галантерея, я б сказала. Да, це така ніжна, делікатна шкіра.
Такі е, вісімдесят відтінків шкіри. Так.
Да. І тут я вже відчуваю ось цю кислинку ягідну. І знову ж таки жасмин.
Знаєш, мені, от мені це нагадує, коли ти приходиш в магазин, де продають е, шкіряні сумки, ці там наборчики, там ці всі портмоне, і гаманці, так, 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 от, от так, воно все переливається, так.
Жасмин я дуже гарно відчуваю. Да. Да, гаманці, все, да.
А тут так, такі.
Пишіть, будь ласка, нам в коментарі, чи ви знайомі з цими ароматами, чи купували ось таку підробку, як на ваш ніс, на ваш смак, чи однаково вам звучало, чи ні, пишіть. А ми переходимо далі до бакари.
Да.
Спочатку я візьму те, що я не знаю, <laughs> що це, оригінал чи не оригінал, але Оленка мені зараз скаже. Тримає.
Ой, так.
Щось я, я на руку собі пшикнула, на пірячко.
Ну, так, так.
Я попала на пірячко? <laughs>
<laughs> Ну, це вона, так, так. А, знаєш, у мене з нею така цікава була історія, що я вперше її почула, а у мене колега носила на роботі, а у нас такий великий хол, коли заходиш, і перші рази я завжди відчувала його в холі, цей аромат.
Ми... Угу.
І це було літо, а, і, так, і чомусь я думала, хм, це, мабуть, якийсь новий аромат для приміщення з'явився.
Хвостатий такий шлейф.
Думаю, ну, як для приміщення, то непогано, тому що він ніби пахне такими от новими меблями, е, якимись там шкіряними е, диванами.
Ммм, цікаво.
А потім я зрозуміла, що це пахне моя співробітниця.
<laughs>
Ну, я, я практично не відчуваю цю заявлену цю солодкість, тобто я саме з тих людей, хто відчуває тут.
Мені вона тут вообще, ну, я навіть би не сказала, що це бакара, я б сказала, що це щось схоже на бакару. Щось мені здається, що це підробка. <laughs> Бо в мене був оригінал, і він мені пахне, чи як пахне? Пахне. Я його відчуваю і е, чую, відчуваю, е, як солодку вату. Солодку вату з амброю, е, ось таке щось трішечки мускулінності.
Угу.
От,
Він для мене ось на перших порах, чи як це, ну, коротше, перші ось ці ноти, перший вдох, і для мене це солодка вата, це пітушки, ось ці карамель на паличці.
ти знаєш, от ти гарно зробила зауваження, оця мускулінність, і дійсно от в у всіх оцих солодка вата, в неї завжди на фоні оцієї такої от прямолінійної солодкості завжди є оцей аромат якби підгорівшого цукру, так, який дає таку гіркуватість.
Цукру, так, так, так. Да, трішки з гірчинкою.
Та, та.
Але це е, дає, наскільки я знаю, сіра амбра. Такий аромат має.
Mm.
Я не знаю, мені щось здається, що це <laughs> підробка. Це мені подарували такий від Левант. Ну, я дуже сподіваюся, що це оригінал і що я його зараз так відчуваю. Але е, комусь цей аромат ем, пахне як йод, бінти, вавки. І я не розуміла, чому. Поки в мене, знаєш, останні крапельки залишаються в семплі, і ти отако його, отако, отако на ручку питаєшся, останні, останні грамулечки. І коли в мене таке відбулося, я зробила ось так, розтерла, і я не могла відмитися, тому що я відчула цей а, йод, бінти, от эта кров.
Мгм. Мгм. Мгм.
І я думаю, боже мой, це не мій аромат, що таке?
От бачиш, про... До речі, <laughs>
Я, я, може, може, дійсно це якось впливає, коли от це от натираєш, от це от...
М. Ти ламаєш молекули, так?
Да, я ламаю молекулу, да.
<laughs> Слухай, а мені завжди цікаво, бо часто дуже читаю стосовно бакари, так пахнуть гнійні бинти. Я багато років е, провела в державній медицині, е, в такій, в суворій державній медицині, і сказати, що я прям знаю, як пахнуть гнильні бинти, тобто де, де люди, це, це, це от прямо, да, от мені здається, що кожен третій прямо знає, от кожен день нюхає ці гнильні бинти.
Угу. Це відчули, да?
Так само, як там запахом крові, наприклад, там самсара, коли відчувають от такий аромат гемоглобіну. Ну, тобто, мене завжди так цікаво, або от там, як, наприклад, там запах якогось тлену, так, от.
Що ти відчуваєш зараз а, з пір'ячка?
М. Ти знаєш, я не відчуваю сильно цього медичного підтону, от який є завжди от в класичній бакарі.
Угу.
Запах, от для мене це аромат стоматологічного кабінету. От коли ти заходиш, оця от стерильність, знаєш, так пахнуть інструменти після сухожарового, сухожарової шафи, коли ти достаєш, так, а то тут от я такого сильно не відчуваю, але
Угу. Да ладно. Слухай.
от саме, мабуть, підгорілі пітушки, підгоріла така вата, от я, вона є.
Угу. Я просто колись працювала майстром манікюру, я пам'ятаю, як пахнуть ці підгорілі інструменти сухожару. І я питаюсь, а, Оленка мені говорить, я питаюсь, так, де, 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 де цей аромат? Але я його дійсно не відчула. Може, десь там, трішечки зовсім, але ну ні.
Ну от,
Мені це приємні. Ось ці цукрові пітушки, це е, таке е, радісне дитинство, щось таке, якась згадка, коли м, парк з атракціонами це для мене.
о. Угу. А от зараз,
Солодка вата, пітушки, солодощі, діти, радощі.
а от зараз Ах, медичні інструменти, добрий день. Да, от зараз я вже починаю відчувати цю медичність. Ну, тобто для мене це от аромат не, не, не людини, це аромат приміщення, це аромат аура.
А я ні.
Але я і не фанат новітніх ароматів, ароматів от молекулярних типу Ганімеда і з цієї всієї сім'ї.
Я, до речі, не знайома ще.
Тому що я все-таки фанат такої... Якщо аромат молодший за мене, то... <laughs>
<laughs> Це не твій аромат. <laughs> Та!
Да.
Юнець. <laughs> Так.
Добре, давай.
Дихати можна. <laughs>
Так. Угу.
А цієї, да.
Як там кажуть, це те саме, що і у Шанель, тільки з іншої цистерни. Тут концентрати та масел більше, ніж в справжніх парфумах.
Ось цієї підробці роки, мабуть, три точно є.
Серйозно? Це точно?
Так. Взагалі по-іншому.
Можна я...
Хоча з моєї шкіри пахне, да.
Ого!
<laughs> Не відмиєшся потім.
<laughs> Такий спрейчик.
Коли я нанос-, наносила цей аромат, мої учні одразу, коли заходили в приміщення, о, Оксана Олександрівна прийшла.
Mm. Ну, Оксана, це знаєш, коли спочатку заходить аромат, а потім ти...
<laughs> Да.
Ні, ну...
А коли виходиш, то він залишається. Він мені зовсім не пахнеть бакарою.
Це якісь фрукти, да навіть з руки.
Спір'ячка.
Це якісь фрукти, трошки мускусу. Я б сказала, що це якась ескада. <laughs> Знаєш, отак от. Ну, ну, абсолютно, абсолютно.
Да. Він мені солодкий.
А мені ні.
Да ладно. Прикольно. Ось бачите сприйняття аромату.
Угу.
Він мені солодкий, цукровий. Ну і знову ж таки, я амбру відчуваю. Ну, така трішечки дерев'яни, але зовсім трішечки, і вона не суха, а така
Хм.
е, ніжна, <laughs> юна деревина.
А, да, от, от мені, знаєш, це прохолодні фрукти, якісь квіти, щось таке от на тему.
Але зовсім, зовсім, зовсім трішечки.
І плюс от трошки те, що часто називають деревинні ноти. Знаєш, оце як база. Деревинні ноти, кедр, дуб.
Угу.
От.
Да, якесь таке. Угу. Хоча я ось тут квітів я зовсім геть не відчуваю, якщо тут і щось заявлено, але ні. Це прям ось мені перебиває солодкість всі <laughs> фрукти, квіти.
Ну, знаєш, от я часто бачу ці там наливайки в центрах, да, і от коли там тобі щось, от, от візьміть, там спробуйте, там, от, я завжди там питаю, а що це за аромат, ну, під який це аромат, да?
Угу.
Бо дійсно тобі там кажуть, а ти такий, ну, часто буває, що це там, так, от перші там десять секунд, а, ага, знаєш, ніби тобі взяли оцей класичний аромат, так, наприклад, там на якій це підробка, викрутили його до максимуму, щоб ти так вдохнув і більше вже нічого не відчував.
<laughs>
А потім воно йде своєю дорогою.
Мгм. Ну, що ти ск- е, можеш сказати, чи ти вважаєш е, оригінал чи підробка, як тобі? А ти, до речі, на, на руку...
Ну, я, я наносила на руку, так.
Давай я на свою руку на...
А, ні, я на руку нанесла е, цей.
Я, до речі, нічим не пшикала.
Ну, наприклад, оця підробка, вона вже з руки, у мене, у мене ця підробка, вона з руки вже, все, її вже мене.
Це підробка, друзі. Це підробка.
Да.
Підробка не Бакара.
Отак от ти нас вводиш в оману.
<laughs> Це дві підробки, друзі.
Ну, значить,
Це мене ввели в оману, мені просто подарували, типу, як на Новий рік.
ну, такий, якби це,
Я не знаю, може, а може ця людина навіть і сама не знає, що йому подарували,
це був би дуже щедрий подарунок, скільки то, двадцять мілілітрів чи навіть тридцять? <laughs>
ну, десь мілілітрів двадцять, я думаю.
Слухай, ну, значить, треба буде таки знайти оригінал. І...
Так, і потім записати ще одне відео і порівняти ці три аромати.
Але я думаю, що... Так, я думаю, що ми таким займемось.
<laughs> Добре, дякую вам, друзі, за увагу. Оленка, скажи, чи цікаво тобі було порівняти?
Слухай, е, да, я тобі дуже дякую, що ти мене запросила. А, ну, тому що ці парфумерні наші зустрічі, це завжди так, так надихаюче, це завжди такий сплеск емоцій. Я потім ще я до них готуюсь, я потім ще там після, у мене такі от, ну це ейфорія, так. Це дуже допомагає якось від рутини, від, відволіктись від е, багатьох думок. Ну, відвол-, просто відволіктись.
Так.
А це те, що я люблю, це моя така guilty pleasure, так, це моя пристрасть.
<laughs> Мгм.
І, слухай, це дуже цікаво. А мені, до речі, дуже, мабуть, цікаво було б порівняти їх в сліпому затесті. О, так що, я думаю, взагалі нам треба буде о, якось з тобою так зібратись і якісь такі прикольні сліпі, сліпі затести.
М, мгм. Да, це буде цікаво, я таке дуже люблю. І хочу ще запитати Оленку, коли нарешті я побачу твої відео.
Так.
Бо в Оленки дуже такий гарний досвід. Я знаю, що вона колекціонер парфум, да, парфумів.
О, дякую.
І знаю, що вона любить ось це записувати. Я бачила її блокнот списаний, і не один, як вона каже.
Це моя е, парфумерна біблія. <laughs>
Да, так, <laughs> точніше, да, так. І е, я думаю, що вам теж буде цікаво нарешті почути, побачити на простору Ютубу відео.
Слухай, як казав один герой серіалу, визов прийнятий. <laughs>
<laughs> Що ж, беремо на слово.
Так, так.
Е, ще раз, друзі, вам дякуємо. І я в кожному своєму відео а, наголошую на те, щоб ви і ми, і всі ми не забували, що війна в Україні досі триває, і нам необхідно якомога швидше наблизити нашу допомогу. В єдності наша сила. Тому, будь ласка, якщо у вас <laughs> Пар іде з ушей вже. Донатьте якомога швидше нашим захисникам і захисницям, тому що кожен з нас потребує допомоги. Не забувайте про себе, не забувайте про братів наших менших. Донатьте, будь ласка, всім, всім, хто потребує нашої допомоги. Тому що навіть е, дві копійки, дві гривні може врятувати комусь життя, комусь допомогти, навіть врятувати вам життя.
Да.
Тому, будь ласка, не забуваємо, донатимо, наближаємо допомогу. Слава Україні! Героям слава! Па-па!